Луцьк на колінах попрощались із молодим героєм Степаном Осипчуком. Забив до смерті односельця, затримали 40-річного жителя Переспи. На Волині затримали 26-річного чоловіка за спробу дати хабар. Правоохоронця судять за покриття порнострімінгу. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельмишановне товариство. 9 листопада у селищі Шевченкове Куп'янського району Харківської області помер наш захисник, житель міста Любомль, 45-річний Олександр Шум. Про дату та час прибуття траурного кортежу на щиті повідомлять згодом. Трагічна звістка із війни надійшла у Підгайцівську громаду. Героїчно загинув воїн Вадим Яцишин. Життя 44-річного кулеметника відділення морської піхоти матроса обірвалося 6 листопада цього року на околицях населеного пункту Миколаївка Покровського району Донецької області. Громада висловлює співчуття родині загиблого героя із села Липини. Там триватимуть жалобні дні. Про план зустрічі і прощання із захисником повідомлять згодом. У Берестечківську громаду знову надійшла сумна звістка. Поблизу населеного пункту Басівка Сумської області під час виконання бойового завдання 11 листопада цього року загинув 28-річний житель села Лобачівська Юрій Готлевський. У Берестечківській громаді оголошено триденну жалобу. Про усі деталі зустрічі та прощання з військовим повідомлять згодом. Цуманська громада у скорботі. На вічний спочинок на щиті повертається у рідний край житель села Скриготівка Луцького району 48-річний Валентин Оліфарчук. Командир відділення 3-го єгерського батальйону, молодший сержант Валентин Оліфарчук загинув 2 травня цього року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Про час і церемонію поховання Валентина Оліфарчука буде повідомлено додатково.
Поворська громада у жалобі. 9 листопада цього року у районі ведення бойових дій біля населеного пункту Вознесенка Донецької області загинув 43-річний Віктор Добринський, водій автомобільного відділення взводу матеріального забезпечення. Волинянин помер від отриманих унаслідок стрілецького бою поранень. Без хорошого сина і брата, коханого чоловіка, люблячого тата залишилася родина і вся громада. У Поворській громаді оголошено триденну жалобу. Про дату і час зустрічі та поховання героя буде повідомлено додатково. Йому було усього 23 роки. Герой Степан Осипчук любив читати реп, у всьому допомагав своєму дідусеві. Пішов служити за контрактом, ну а потім і на повномасштабну війну боронити Україну. На жаль, життя молодого захисника обірвалося. Останню дорогу його проводжали усією громадою.
Жалобний кортеж зустріли біля кафедрального собору Святої Трійці. Дідусь загиблого героя Степана Осипчука досі не може повірити, що внука, якого назвали на честь нього, більше немає.
Бо то була моя дитина, мій внук. І головне, що я місяць назад, він з Вовчанська, у Вовчанську служив. І він приїхав, як він казав, привезли їх помитись, побритись і передягнутися. От. А я ждав телефона. У мене така була приказка, вона російська, в переводі на українську. Жду, як соловей літа. Жду, значить, з телефонного дзвінка. Поки я вибіг, він знов дзвонить. Ну, розказав діду, ми тут ти того. І головне, що діду, я тебе люблю, бувай, значить, бо я йду грузитися.
Степан Осипчук прослужив 3 роки в армії і після повномасштабного вторгнення не лишився осторонь і пішов боронити Україну. Дідусь пригадує, онук був перший помічник.
Він як приїжджав, то він не знав, що робити. Він як приїхав у відпуск. Він чіплявся до всього. Стьопа, почекай, я те все сам зроблю, я думаю, буде час, я сам. Діду, я тобі хочу допомогти. Добрий був, добрий, файний. Я його навчив всього, будемо казати, і стругати, і тисати, і косити. Треба було в армії там покосити якісь газони. Хто вміє косити? Ніхто не вміє косити. Стьопа, я вмію косити. Ну, такий був у мене Стьопа. Казав, діду, не плач, діду, чекай, я приїду, все буде. От приїхав, все є.
Цілий Луцьк на колінах стоїть.
У героя Степана Осипчука лишились мама, дідусь, інші люблячі родичі. Своєї родини лучанин створити не встиг. На жаль, захисник загинув 28 жовтня біля міста Вовчанськ Харківської області. Йому навіки 23 роки.
Був дуже хороший, відзивчивий, спортивний, веселий, читав реп, хотів жити. Все. Дуже сумуємо.
Добре, хороше дитя, розумний дуже, відважний помічник. Дуже хороший хлопець. І як людина, і як хлопець. І патріот своєї батьківщини. І завжди допомагав. Дідусю допомагав. З ним їздив завжди, пам'ятаю. І так він був дуже, дуже хороший, і послушний, і розумний хлопець, гарно вчився. Таких досить мало. Він дійсно виріс, ну, взірцем для всіх.
Молодого героя проводжали всією громадою. Він був бійцем штурмової бригади, командиром аеромобільного відділення. Попереду було ще все життя, але Степан Осипчук понад усе любив Україну.
А це вже загартований чоловік в свої 23 роки, не шкодуючи своїх сил і здоров'я, не шкодуючи свого життя, яке і поклав за волю і перемоги нашої держави.
Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Забив знайомого і тепер може сісти за ґрати на 10 років. Житель села Переспа під час конфлікту побив односельця. Потерпілого чоловіка доставили до лікарні, проте він помер. Самого ж зловмисника затримали тепер за нанесення смертельних тілесних ушкоджень. Чоловіку загрожує реальний термін.
6 листопада до однієї з лікарень Луцька доставили 51-річного мешканця Переспи з численними травмами та забоями. Співробітники поліції встановили, що побив свого знайомого 40-річний односелець. На жаль, 11 листопада потерпілий помер. За цим фактом слідчі оголосили про підозру зловмиснику, який завдав смертельних ушкоджень знайомому. За умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть, йому може загрожувати позбавлення волі до 10 років.
У Камінь-Каширському районі правоохоронці затримали 26-річного мешканця Київщини, який пропонував хабар прикордоннику. Таким чином, за 3000 доларів чоловік хотів виїхати до Білорусі. Про таку пропозицію військовослужбовець відразу повідомив співробітників правоохоронних органів, зокрема внутрішньої безпеки відомства. Тоді ж за справу взялися правоохоронці.
Під час надання частини хабаря у розмірі 2000 доларів США військовозобов'язаного затримали у порядку статті 208 КПК України. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
У пошуках легких грошей дівчата, особливо привабливої зовнішності, стають вебкам-моделями. Хоча клієнт і отримує те, за що платить, назвати проституцію це не можна. А ось через розповсюдження порнографії правоохоронці усе частіше накривають так звані порнострімінг або вебкам-студії. Що ж буває, якщо перед такою спокусою не можуть встояти правоохоронці?
З розвитком техніки на новий інтернет-рівень вийшли жриці, що дарують кохання. Дівчат, що продають тіло онлайн, сьогодні називають вебкам-моделі. Особливо в часи ковідної пандемії розвитку нового виду порнобізнесу посприяли карантинні обмеження. Діяльність така хоч і поза законом, але більш дохідна і безпечніша, ніж просто проституція, бо замовники полунички можуть бути не тільки в іншому місті, а й на іншому континенті. Однак наразі в суді прокуратура доводить, що себе порномоделі від шантажу кіберполіцейського убезпечити не змогли. Для того, щоб схопити на гарячому співробітника поліції, на дівчин довелось чіпляти приховані камери. Молодик призначає побачення порномоделі в кав'ярні, де вона буцімто мала передати гроші. Однак подзвонив і попросив її вийти на вулицю.
Я каву замовила. Угу.
Наче вмовила зайти. Винагорода мала йти на бездіяльність правоохоронця і непритягнення дівчат до відповідальності. Наче сплата $300 щомісяця була гарантією заступничества.
Ти мені скажи, ти брала щось? Не брала? Те, що ми говорили. В подальшому заявниця каже, звісно, гроші я брала. Чого? Заявниця каже, кажу, я брала, тож ми домовилися, тільки не роби, будь ласка, голосом.
З кав'ярні поліцейський намагався швидше вивести дівчину, постійно пропонував покататись. Обвинувачений, як стверджує прокурор, знаний на всіх процедурах викриття, тому за ним довелось добряче послідкувати.
Будучи працівником правоохоронних органів, обізнаний, в тому числі оперативним працівником, обізнаним засобами методу проведення негласних слідчих розшукових дій, так само він неодноразово здійснював Під час її дія фіксування інших осіб протиправної діяльності з метою бути викритий, спеціально сів, посадив заявницю після обумовленої зустрічі в автомобіль і дивився, чи за ним не їздять інші автомобілі. В тому числі з метою прикриття своєї злочинної діяльності.
Ще поїздили містом певний час. Після того, як зупинились, правоохоронці стверджують, що дівчина передала хлопцю гроші. Одразу ж обвинуваченого і затримали співробітники ДБР. Таких відео декілька, як і дівчин, які співпрацювали із викривачами. Нібито з грудня 21-го року до початку січня 22-го правоохоронець встиг отримати від вебкам-моделей близько 3000 доларів США неправомірної вигоди. Покаранням для службової особи за вимагання та одержання хабаря може бути позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинянин повернувся із війни, запив і, як сам каже, трохи втратив розум. Такого накоїв зі своєю ріднею, що тепер опинився за ґратами. Але правоохоронці розказують, що у чоловіка і до війни була кримінальна біографія. Про те, що сталося на Горохівщині, розкажуть наші журналісти.
Чи шкодуєте ви про те, що так вчинили?
Ну, звісно, що шкодую.
Як то кажуть, є каяття, але нема вороття. Правоохоронці говорять, що Тарас неодноразово вчиняв до своєї тітки психологічне насильство, ображав її, погрожував, залякував, пошкодив майно. Після такого тітка стала спати як заєць, була пригнічена і психологічно страждала, вказано у вироку. Тарас розказує, то, мовляв, війна так на нього вплинула.
Ну, я прийшов з війни, де трохи пив, типу, понімаєте, ну, і бувало, ну, коротше, я в дурдомі лежав там, в наркодиспансері, типу, контузило, поранення в мене було, де, ну, типу, ну, трохи, коротше, сходив з ума, типу, словом, я вам скажу. І міліція практично, ну, типу, вона два рази сама приїжджала, типу, один раз тільки тітка її визвала. Коли я вже головою просто бився з тим.
До того ж, зауважують правоохоронці, чоловік ще й без дозволу проник у чуже овочесховище. Але самі потерпілі тепер до нього претензій не мають. Тітка просила, аби його не забирали в тюрму.
Потерпілі на суворі міру покарання не настоювали, просили суд пасічника суворо не карати. Про те, щоб його позбавляти волі, зі сторони потерпілих такої заяви не звучало.
Сам Пасічник визнав себе винним, чистосердечно розкаявся.
Тарас та його адвокат просять іспитовий строк. Чоловік хоче повернутися до війська. Прокурор же звертає увагу, що раніше Тараса вже неодноразово судили за крадіжки. І навіть зараз щодо нього є ще одна кримінальна справа.
Який раніше неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, судимість за які установлений законом спосіб не знята та не погашена. Крім цього, на розгляді Горохівського районного суду відносно обвинуваченого Пасічника знаходиться на час обвинувального акту в рамках іншого кримінального провадження. Також прошу звернути увагу суду на ті обтяжуючі обставини вчинення одного з кримінальних правопорушень у стані алкогольного сп'яніння щодо особи похилого віку.
Колегія суддів залишає вирок першої інстанції – 1 рік ув'язнення. Фактично майже 8 місяців чоловік уже відбув, перебуваючи у слідчому ізоляторі, бо ж затримали його в березні.
Оголошується судове рішення, ухвала іменем України. Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Пасічника Тараса Валентиновича залишити без задоволення, а вирок Горохівського районного суду щодо нього без змін.
Чи піде чоловік оскаржувати вирок уже до Верховного суду, хто зна. Адвокат каже, спочатку із Тарасом мусять порадитися. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Заморила голодом своє новонароджене немовля. Так з'ясували правоохоронці, котрі розслідували смерть дівчинки. Трагедія сталася у березні цього року у Луцьку. Немовля не прожило і 2 місяців. Молодій породіллі на той час було лише 18 років. Її визнали винною. Як вона усе пояснювала суддям і що розказала, чули наші журналісти.
На вигляд Софія зараз досить спокійна. У березні молода мама поховала свою новонароджену дівчинку. Дитинка прожила лише 1,5 місяці. Судмедексперти встановили, що причиною смерті немовляти стало недостатнє харчування.
Мені тоді 18 років, я не знала, як доглядати за дитиною, не було поруч рідних і не було кому підказати, а хлопець був постійно на роботі і він тільки допомагав мені вечором дивитися за дитиною, доглядати.
Молоді батьки родом із Ратнівщини, а в Луцьку орендували житло. Чому після народження немовляти на якийсь час не поїхала до рідних в село? Софія мовчить.
Ну а що ж там важкого в догляді за дитиною? Давати їй їсти, слідкувати, щоб була чисто саме сухому. Ну, тепло, їжа і тепло, і турботу. Ну, 18 років, то ви ж зрозуміли, що дитина появилася, то саме. А от нагодувати дитину елементарно. Місяць дитина Ну, такі причини такі, що просто ігнорували плач дитини, саму дитину ігнорували. Ви вправі не відповідати на запитання.
Та одразу погляд на адвоката.
Я її годувала і дивилася, як вона росте. Якось так вийшло, що якийсь такий період був, що просто взяло і все переключилося в голові і не годувала в той час, тоді, коли потрібно було.
Що могло переключитись в голові? Слідчі встановили, мовляв, породілля умисно систематично не годувала дитину, не цікавилась її здоров'ям та своєчасно не звернулася до медичного закладу для надання допомоги. У Луцьку Софії спочатку дали умовний термін, але прокурори просили реальне ув'язнення.
Передбачено прямий обов'язок батьків піклуватися про здоров'я своїх дітей. Вона мала об'єктивну можливість надати, бачачи вже її стан, медичну допомогу. Ми говоримо, ваша честь, про місто Луцьк, місто обласного значення. Вона не проживала за межами населеного пункту, вона не було, тобто, об'єктивних обставин, які перешкоджали виконувати матір'ю прямі свої обов'язки. Смерть дитини є наслідком саме безвідповідальності матері.
А де ж батько, цікавиться суддя? Прокурор каже, що юна мама виховувала немовля одна.
То чому батька немає? Звідки знаєте, що виховувала одна? Свідоцтво про народження є батько. Свідоцтво про смерть теж де батько? Що батько виконував? Аліменти сплачував. Як все відбувалося? Чому мати на лаві підсудних? Одна.
Ваша честь, тому що в ході досудового розслідування були зібрані об'єктивні дані щодо невиконання саме матір'ю своїх батьківських обов'язків.
Ну а батько що робив?
Ну, сімейний кодекс ставить
Якби рівні обов'язки.
рівні обов'язки батька і матері по вихованню.
Мати не виконувала, а батько де був? Ага, батько з ними не жив, значить батько виконував, до нього претензій в органу досудового розслідування немає.
Дитини, яка померла, є батько, з яким моя підзахисна проживає по даний час в цивільному шлюбі. Вони живуть за однією адресою, але, як ми бачимо по матеріалах справи, чомусь батько був допитаний в якості свідка.
Нагадаємо, тато дитини розповідав, що в той день, коли був дорогою на роботу, йому зателефонувала Софія і повідомила, що їх донька не дихає.
Сказали в лікарні, як виписували, все було добре. Сказали, що здорова. При годуванні вона деколи бувало, що так, як сердилася, ми нічого не знали навіть. Ходили, типа, на план, ну, там, типа, як записували в книжку електронну, типа, робили в лікарні, до педіатра ходили. Сказала, все добре, трошки набрала вагу. Тут Тут ми вже мали, виходить, неї мало 19 цього місяця бути 2 місяці, мали піти на планову перевірку, типу, перевірити, чи все добре, як розвивається. А в четвер, це вже був зранку все встали, вона зранку бувало, що в 8 годин просиналася, я трошки раніше пішов якраз на роботу, десь 8:05 вийшов з хати, мені потім подзвонили, що вже все, визивай скору, що вже не дихає.
Адвокат Софії просив залишити для неї випробувальний термін.
Такий вік, який практично не до кінця усвідомлює материнські обов'язки, відповідно, як доглядати за дитиною. Але чомусь не береться до уваги стороною обвинувачення, що після народження дитини є терапевт, який має вести супровід, підказувати, як доглядати дитину, як кормити дитину. Є орган опіки піклування, державний орган, який має умови проживання перевіряти, тому що між народженням і смертю пройшов практично місяць часу. Зрозуміло, що це не знімає вину з моєї підзахисної, але і інші органи теж мали проявити певний клопіт.
Нагадаємо, в дитячій лікарні, де перебувало на обліку немовля, одразу після трагедії розповіли, що дитинка народилася здоровою, навіть набирала вагу. Але на наступний прийом молоді батьки, мовляв, чомусь не прийшли. Софії дають останнє слово перед вироком.
Я щиро каюсь, мені дуже шкода, що так сталося.
Зрештою, Софії присудили 2 роки реального ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
У Луцьку стартував другий відкритий чемпіонат міста із волейболу серед жіночих і чоловічих команд. Цього року за звання сильніших змагатиметься 6 жіночих збірних і 4 чоловічих. Як завершилися ігри першого туру у жіночому дивізіоні, бачила наша Ольга Яцюк.
Уже вдруге Федерація волейболу Луцька організовує міський чемпіонат з волейболу. Традиційно жіночі ігри проходять на майданчиках Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Привітав команди із початком нового змагального сезону директор спортивної школи Дмитро Піддубний.
У 2023 році започаткували чемпіонат міста з волейболу серед жіночих команд. В цьому році продовжуємо на базі Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи за підтримки Департаменту спорту Луцької міської ради та фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Ці змагання є дуже великим стимулом для дівчат продовжити займатися спортом. Є деякі такі команди, Для прикладу, наш волейбольний клуб «Водюш університет», який виступає цьогоріч вдруге вже в першій лізі. І також команда Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи 2008 року народження, які теж дівчатка виступають в дитячій лізі. Це тільки також додатковий стимул на покращення майстерності, техніки і хорошого спортивного результату.
Дуже приємно спостерігати за розвитком цього виду спорту у нашому місті, в нашій області. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю підтримує спорт і змагання, які відбуваються, також надзвичайно важливі для того, аби показати спортсменам, в першу чергу самим собі, чого вони досягнули, ну і зрештою, чого потрібно ще досягати для того, аби гідно представляти наше місто, нашу область і зрештою Україну на чемпіонатах і змаганнях різних рівнів.
З легкістю виграли перший матч минулорічні чемпіонки збірна волей «Інджел» у суперниці з Ковеля. Як зізнається Вікторія Семенчук, у кожної є чималий професійний досвід. Крім того, добре підготувались і надіються на повторний успіх.
Багато також учасниць нашої команди грали тут, в цій спортивній школі, і в вищій лізі, і в суперлізі. Зокрема, я теж грала в вищій лізі, і ми продовжуємо тут надалі грати, ми цьому дуже щасливі. Незважаючи на те, що закінчили вже професійний спорт, все одно ми далі продовжуємо грати тут.
За підсумками ігор першого туру лідерами стали обидві волейбольні команди обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Молодша 2008 року народження та старша ВОДЮСШ «Університет», які грають у першій лізі чемпіонату України.
Сьогодні нам вдалося здобути дві перемоги. Це свідчить про нашу майстерність та це хороша можливість підготуватися до майбутніх ігор другого туру чемпіонату України першої ліги, який буде проходити з 22 листопада по 24.
Не вдалося поки що проявити свої найкращі якості волейболісткам Луцького національного технічного університету. Проте, вважають, перші поразки лише загартують.
Я виступаю за збірну команду Луцького національного технічного університету і вже не перший раз беру участь в таких змаганнях. І наша команда показала результати, так як ми до цього дуже готувалися. Ну, але в цій грі не вдалося отримати перемогу, але ми здобули безцінний досвід.
Волейбольні ігри в рамках чемпіонату триватимуть до березня місяця наступного року. Тож у кожного колективу ще буде можливість покращити свої результати. Ольга Яцюк для новин на часі.
То усі новини на цю пору, та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.
13 листопада в Україні синоптики обіцяють першу ожеледицю на дорогах. Йдеться про захід, частину півночі і центру країни. Водночас щільного снігового покриву іще не обіцяють. На заході хмарно і подекуди волого, трохи сонця в Ужгороді. Температура повітря вночі від 0 до плюс 3, удень 3-8 градусів тепла. У східних областях небо у хмарах, сонце визиратиме над Луганськом. Температура повітря вночі від 1 градуса морозу до 0, а удень 5-7 градусів тепла. На півночі сонце, хмари і сніг на Житомирщині. Температура повітря вночі 1-2 градуси морозу, а удень 3-6 тепла. У південних областях невелика хмарність, температура повітря вночі від 0 до плюс 5, удень 7-11 вище нуля. У центральному регіоні хмарно, сніжитиме у Хмельницькому і Вінниці. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 1 тепла, а удень 3-7 градусів зі знаком плюс.